Київ – столиця України. Україна. Ви довідалися, які ж природні багатства є в Україні, чим же славиться наша держава. Місто село, в якому ми живемо, називається як? Кожен своє називає. Держава, в якій ми живемо, називається, звичайно, Україна. Україна – це наша, мої розумнички, батьківщина. В Україні є такі гори, як Кримські гори та Карпати. Правильно. В Україні є такі моря, як Чорне й Азовське. Найбільша річка України називається Дніпро. Правильно, ви великі розумнички. Це найбільше місто України. На березі Дніпра розташоване найбільше місто України. Послухайте вірш-загадку Варвари Байкової та додайте відповідь на запитання. Уважно послухайте та скажіть, про яке місто йдеться у вірші загадці. У світі каштани в ньому квітнуть. Ну хто з вас догадається, як місто називається? Будинки тут високі, Дніпро тече широкий. Ну хто з вас догадається, як місто називається? Ворота золотіє, стоять, мов чародії. Ну хто з вас догадається, як місто називається? Віддавна це столиця, столиця білолиця. Ну хто з вас здогадається, як місто називається? Правильно, діти, це місто Київ. Країна, в якій ми живемо, називається Україна. Столицею України є місто Київ. Столиця – це головне місто країни. Київ розташований на берегах Дніпра, найбільшої річки нашої країни. В Києві є багато пам'яток старовини. Є в Києві. Поглянь, будь ласка. Ось у нас представлений, наприклад, Софіївський собор та Золоті ворота. Головною вулицею міста Києва називається вулиця Хрещатик.
Дивимося назви визначних місць Києва та спробуємо їх описати. Перший малюнок – це вулиця Хрещатик і Майдан Незалежності. Наступний малюнок є в нас оперний театр. А ось червоного кольору це розташований Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Дітки, скажіть, а хто з вас бував у Києві? Що вам там вдалося побачити? Театрів, музеїв, парків, навчальних закладів. У Києві працюють президент, Верховна Рада та уряд України. Київ – це місто-трудівник з великою кількістю заводів та фабрик. Ми розглянемо пам'ятник засновникам Києва. За легендою, понад 1500 років тому на високій горі на березі Дніпра князь Кий зі своїми братами Щеком, Хоривом і сестрою Либіддю заснували місто і назвали його на честь засновника Києвом. Цю Хрещатик, головну вулицю. Сусідні гори, на яких оселилися молодші брати, отримали назви Хоревиця і Щекавиця. А на честь сестри назвали одну з річок України, назвали її Либідь. України – це велике, гарне, старовинне та водночас сучасне місто. Будь ласка, подумайте ще раз, чи доводилося вам бувати в Києві і що ж вам запам'яталося? Якщо ви не бували в Києві, ви можете в інтернеті знайти відеоролик про місто Київ та подивитися, яке воно. Будь ласка, продовжи речення. На уроці я зрозумів або зрозуміла, я навчився чи навчилася, я запам'ятав чи запам'ятала. Увагу! Ви впоралися з завданням нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок та лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!